Так, а ну зараз покажу вам цікаве рішення для монтажу сонячних панелей. Це у нас буде магазинчик, і ми тут проєктуємо сонячні панелі, які на баласті. В чому фішка? Значить, у замовника <clears throat> є отака покрівля, її не можна пробивати. Тобто, от він не хоче взагалі, щоб ми її якось пробивали, в неї кріпилися. Бачите, є хвилі. І сюди баласт доволі важко поставити, щоб він не продавив верх хвилі. Відповідно, робимо таку конструкцію. Ставимо профіля вниз хвилі, які будуть вище, ніж верхня волна хвилі. І на самі профіля будемо нашивати вже баласт. <clears throat> І отак це діло буде виглядати. Зацініть. Отака буде системка. <clears throat> Отак от, трошки сонячних панелей. Тут буде дві секції. Відповідно, які моменти? Значить, окрім того, що це вона не буде прикріплена до покрівлі, то позаду тут буде ще зашито спойлером. Відповідно, вітрове навантаження, яке зриває панелі, буде знівельоване спойлером, тобто воно не буде піддувати під панелі. Ну і сумарна вага баласту на одну панельку буде біля 50 кг, то з запасом насправді. І що саме цікаве, <clears throat> от суцільний ряд сонячних панелей, бачите, він з'єднаний на двох рельсах, тобто це є суцільний масив. Суцільний масив оцих от панелей. Отака от тема. Якщо вас цікавлять сонячні панельки, і ви хочете собі якесь там нестандартне рішення, бо у вас є цікава задача, можете з нами зв'язатися, і ми вам щось порадимо.